Всім привіт! З вами Матвійчик-Магнітик. Сьогодні ми будемо складати копілку. Нам прийдеться 26 квадратиків. Ні одного трикутника, як ви бачите. Тут тільки квадратики. Підпишіться на наш канал, поставте лайк і додивіться то відео до самого кінця. Поїхали. Нам прийдеться 4 квадратика. А тепер їх розкладаємо по такій формочках. Отакі. І тепер ми з двох боків по два квадратика. Отак. З чотирьох, з всіх боків. Отак. І тут ще два. Отак. Отак. Як ви бачите, отак. І то все складаємо в такі. У нас виходить така фігурка. Але то ще не ціла копілка. Ось у нас скільки є. Нам треба запхати 2, 4 квадратика туди всередину. От так. І запихаємо. І ставимо по другий ряд, щоб було мощніша копілка, щоб утримувало її. З одного боку. Не важно, з якого ви поставите, але різниці немає. От так, як ви бачите, по 4 квадратика. Тепер ми маємо з тих боків теж поставити так 4 квадратика. Якщо легше, то складайте ці квадратики, бо буде так легше. Набагато, я вам кажу. А потім закриваємо. Так, закриваємо. І тут відкриваємо, ставимо, закриваємо. У нас вийшла така поки що копілка. А тепер ми ставимо квадратики от сюди. По сторонам. Отак. Отак. І ось так. Так, у нас вийшла така фігурка. Отак. Так. Така. А тепер ми знову беремо по 4 квадратика і накриваємо. У нас вийшла така копілка. Якщо щось не було якщо щось було непонятно, напишіть в коментарях. Всім па-па-па-па.